Добрий ранок, малята! Коли я вчора гуляла у лісі, я назбирала ось такий осінній букет. А що це, дітки, у мене таке? Це листочки. А давайте з вами подивимось, якого вони кольору. Зеленого, червоне та жовте. Це чарівниця осінь розфарбовує все навколо. І я хочу вам сьогодні розповісти віршик Катерини Перелісної «Золота осінь». Послухайте. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Ось така вона золота осінь. І сьогодні на занятті з ліплення я хочу з вами зробити дерева з ось такими осінніми листочками, як у мене. А для роботи нам знадобиться дерево, яке намальоване на аркуші паперу, пластилін осінніх кольорів, у мене зелений, помаранчевий, жовтий. У техніці ми будемо з вами працювати, яка називається пластилінографія. Від цілого шматочка ми будемо відчіпувати маленький та приклеювати його на наші гілочки дерева. Тож, дітки, приготуйте все необхідне та починаємо працювати.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, мені наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. І знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава Осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь.
Ось таке осіннє дерево вийшло у мене. А я буду чекати на ваші роботи, дітки. Тож до зустрічі, до побачення!